Посеред нас. Сьогодні ми святкуємо давнє свято, свято, яке бере початок від так званого Шавуоту, семи седмиць, яке називали ще П'ятидесятницею, від Пасхи 50 днів, і якраз на це свято сталося зішестя Святого Духа, коли Єрусалим був переповнений паломниками, які прийшли своїми снопами. І для того, щоб зрозуміти, що відбулося, треба подивитися ефект. Ефект того, що відбулося у день зішестя Святого Духа. Юля нам прочитала діяння апостольські, які оповідають, як сходив Святий Дух. А ефект був ошеломляючий. 3000 чоловіків охрестилося. Завжди, якщо хочемо знати, наскільки важлива річ, треба подивитися наслідки і ефекти від того, що відбулося. Ефект був дуже-дуже потужний. І ми за ефектом можемо дати кваліфікацію тому, що має місце в нашому житті. День зішестя Святого Духа, або, можливо, це були декілька днів зішестя Святого Духа, бо апостоли ходили по вулицям і проповідували, особливо у той день зішестя Пресвятого Духа, були дуже ефективними. І ми чуємо про цих людей, які охрещуються після проповіді апостола Петра. Але ефект має свою конкретну іще дію. Ясно, що таїнство Бога ми до кінця пояснити не можемо, але як воно подіяло, наслідки ми можемо бачити. І ці 3000 людей це були мультинаціональна збірна. Це дуже важливо підкреслити. Чому? Ну, бо там не одні якісь там галилеяни залізли в воду і охрестилися, не єрусалимляни, а ми чули, що були різні люди, які слухали, і ми чули дуже багато географічних точок, які називає Лука у діяннях апостольських, з яких люди прийшли. І це також ключовий момент. Чому? Ну, знаєте, коли ми приходимо, йдемо десь собі Ужгородом, то ми переважно одягнені всі однаково. Чоловіки зараз в однакових поло, жінки у світленьких, бо сонце, одежах. Зараз багато людей ходять у вишиванках, але раніше так не було. Ішла якраз група людей і відразу бачили, без того, щоб люди щось сказали, знаєте, світу джинсу не було. Та зараз ми світ джинс. Всі однаково в джинси ся вділи і всі пішли.
А такого не було. Кожна народність одягалася по-своєму. І коли, наприклад, ми читаємо Святе Писання і чуємо, що ішов дорогою самарянин, ну, він же ж нічого не казав, він свого віслючка тягнув за собою, але всі бачили, що він самарянин чого? Він так був одягнений. Люди не ходили з прапорами. Люди ходили, одягаючися, і ти відразу бачив, якщо ви бачите чубатого чоловіка у вишиванці, да, такого, із баюсами, кажете, ну то це, скоріше всього, українець, да, козак такий. Це функціонувало до нещодавна. Якщо в Ужгород прийшли із Ясіні люди, вони були всі одягнені так, як одягаються, і пошиті, як у Ясіні одягаються. Браття, сестри, ми зовсім недавно увійшли у культуру уніфікованого джинсу, так її назвемо. Раніше люди так не жили. Ти одразу бачив, звідки та людина, бо та людина ходила у національних кроях. У селі іще могли ходити, ну, типово як там, но коли виходив за поселення, він йшов пошитим, одягненим із знаком «я звідти і звідти». І сам лук, сам вигляд людей, а тим більше групи людей, яка наближається, відразу говорив, що це за люди. І зараз собі уявім, що це хрещення 3000 людей, це люди, які приходять, ми би так сьогодні сказали, з прапорцями своїми, звідки вони походять, а вони у своїх кроях, в своїх шатах кидаються у воду. Ну але все-таки головним моментом, який відрізняв цих людей, були мови. І тут є ефект один, який впливає на людей. Лука, євангелист, майстер слова, чутлива людина, описує переживання всіх цих людей, всіх цих народностей. Апостоли проповідують, галилеяни проповідують, а люди, увага, хвилюються. Люди були схвильовані. Чим люди були схвильовані? Люди були схвильовані, бо кожен із цих народностей чує свою мову. Як це діє, наскільки це чутливо, можемо собі відтворити через наші обставини життя. Наприклад, ми десь там, пам'ятаю, поверталися зі Сходу вже під час війни, як волонтери, і на одній заправці чуємо, там каміон стояв і каже: «Пак Іване, та показав ти нормальні ми цигаретлики візьми». Ну і ти розумієш, що це із Закарпаття свої. Ну а коли ти десь там у Празі, так як ми тепер з дітьми випускного класу були, і чую там через вікно, де посудомиючна: «Пак никай, що робиш?» Кажу: «Паніко, Ви що таке там наробили? Щось там вчинили, да? А ви відки прийшли? Ну, браття, сестри, от кожен чує свою мову, безпосередньо свою мову. Це не може не турбувати. Це не може не турбувати. Чому? Мова – це дуже чутлива річ. Мова – це засіб комунікації, але це засіб комунікації обмеженого кола, тих, які нею володіють. Мова має свій лок, мова має свій замочок. Ну, прикладів багато можна приводити. Знаєте, раніше наші священники всі знали угорську мову, або майже всі, бо у семінарі їх заставляли ще угорську мову і жили в такому середовищі, а потім пішов десь на Верховинське село і жінку собі, вірники не розуміли по-мадярськи. Ну, а потім прийшов такий момент, що він не хотів, щоб жінка щось чула, прийшов його колега і розказує за ситуацію, яка там у Унгварі або в Мукачеві. І вони собі красиво двоє переходять на латинь. І вже починають по латині говорити, і вже жінка не розуміє, що вони там, два священники говорять. Всі священники вивчали богослов'я на латині, володіли латиною. Браття, сестри, мова – це засіб дуже-дуже мультифункціональний і деколи, ну, вона коштує життя. І в умовах війни, коли ти чуєш, доноситься якась мова, і ти розумієш, що приходить до тебе або смерть, або життя. Мова – це дуже непросто. Мова – це дуже чутливо. Мова – це середовище, яке щось може сховати. Ну і тепер іще йдемо мало глибше. В одній хаті ніби всі на одній мові розмовляють, але не зовсім. Ну давайте уявімо собі, маємо тут мало менше жуків, дітей. Вони сидять і грають у мобільний гаджет, ігри. Уявіть собі, сідає бабка до них, бабці 82 роки і 7 місяців, і бабка каже: easy, easy, прокачуй. Каже, давай, каже, агрі, агрі давай. Агресивніше граю, каже, бо зараз буде дамаг, дамаг буде, damage. То всі мови такі, ці всі сленги англомовні, зруйнує тебе. Каже, скільки хп маєш? Бабко, ти відки такої знаєш? Браття, сестри, от в одній хаті люди можуть різними мовами говорити. Чому про це треба говорити? Апостоли, коли приходять і проповідують, вони не просто володіють мову, знаєте, одному тяжче, одному легше мова дається, хтось так швиденько навчився, там за пару місяців, а хтось сидів у книжках і ходив на додаткові, щоби навчитися. Апостоли до тонкощів розуміють мову і застосовують її в значенні До змісту. Тепер щодо контексту Єрусалиму. В Єрусалимі є одна дуже чутлива і загальновідома тема, про яку говорять. Що це за тема? Ну, це тема, бо рівно, як казав Шавуот, 7 седмиць, так перекладається цей праздник єврейський, 8 тижнів перед тим. Там був дуже цікавий феномен і кричали «Осанна». А потім прийшла кровава Пасха. І того, кому кричали «Осанна», умертвили. А того, кого умертвили, от сьогодні я трошки на читанні Євангелія зупинився. Ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Ніколи за земного життя, за історію нас людей, ніхто так не говорив, як Ісус Христос. Ізраїльтяни і всі ці народності – це одні й ті ж люди, які приходили у паломництво, і 3 роки вони слухали найкращого проповідника світу і всієї історії людства. Проповідника, який говорив так, як ніхто ніколи не говорив, і зараз всі прийшли і кажуть, ми тепер розуміємо, що ся відбуло у цю кроваву Пасху нашу останню. Ми дозволили, більше того, нас залучили до того, що ми придушили цей голос, якого більше не чуємо. А зараз, коли апостоли виходять і починають говорити, знаєте, ми так собі думаємо, зі щось Святого Духа, апостоли щось там таке говорили. Всі чують голос Ісуса Христа. Всі чують продовження цієї проповіді. Люди захоплені, люди відчувають, що от то, що говорив Ісус Христос, який ніколи, ніколи до нього так ніхто не говорив. От вони чують цей голос Ісуса Христа в цих проповідях. А що це за голос? От голос Святого Духа, можемо так казати, голос проповіді Ісуса Христа – це найкраща проповідь, це самий Святий Дух промовляє у Божому Сині. І коли Святий Дух промовляє, а Він промовляв у Божому Сині, усі се заслуховували. Чому? Бо ясно, що Божу правду доносить Святий Дух, але так глибинно, як знає Святий Дух наше нутро, ніхто не знає. І приклади можна приводити ціле Євангеліє, наприклад, про зустрічі з Самарянкою.
Цей юдей, який сідає коло неї, починає з нею говорити, а вона не розуміє, чому їй так цікаво слухати його. Вона ся заслуховує, бо він знає її життя. У проповіді є два ядра. Перше, це є Божа правда. Бог нас хоче спасти і витягнути туди, чим вище, до світу Божого спасіння. А друге, це твоя ситуація, моя ситуація. І Дух Святий добре знає то скальпель, який йде до самого нижу, до останньої молекули тої ситуації. І що, коли Божий Син починає говорити, вона розуміє, що вона як на долоні, викрутитися не може, і просто-напросто отак посиплеться і розкладається по полочкам. І вона потім залишає того глечика і втікає. От Божий Син так проповідає. От коли Дух Божий говорить, знаєте, то ми так священники грішимо тим, що маємо канони наші церковні, маємо правду Божу, і я тобі правду Божу так лупу чоло. У нас по канонах так, ти бо покоряєшся, бо ти не з нами, йди собі. Ні. Коли Ісус Христос говорив, Він говорив, є Божа правда, але у тебе є своє життя, я розумію твоє життя дуже складне, і коли Він вмів скласти це, бо Дух Божий складає це. І проповідник проповідників, от про нього говорили. Ми не робимо собі якусь таку, знаєте, єретичну думку, що Ісуса Христа розіп'яли і кажуть, зійде Святий Дух, давайте забули про Ісуса Христа, тепер чекаємо зішестя Святого Духа. Ні, про нього говорили. І апостоли, коли виходять, починають говорити про Божого Сина. Вони починають казати, Бог батьків наших вибрав його, і починають говорити словами Ісуса Христа. І говорити діалектами. Говорити як та бабка, я казав, що сіла до дітей і починає говорити діти, бабко, звідки ти то знаєш? От апостоли починали проповідувати так, що всі почали їх розуміти і розуміти, що Бог потрібний. Наша ситуація, ці люди розуміють ситуацію нашого життя. Ці люди знають, що нам потрібний Бог, і вони знають, як нам його покласти до серця. І то була така радість, що люди, захоплені у своїх різнокольорових вишиванках, пішли, схилили голови, і вони кричали, що нам робити? Каже, охрестіться, покайтеся і охрестіться. І вони то зробили. Браття і сестри, за що ся молимо у нашому сьогоднішньому календарному святкуванні Святого Духа, зішестя Святого Духа? Ми ся молимо за проповідників, ми ся молимо за проповідь церкви. Ми молимося за те, аби у проповідях всіх тих, хто проповідує спасіння і береться до цієї важливої справи, ми би мали то всі робити, був той голос Ісуса Христа і голос апостолів, який знає ситуацію життя. І до тої ситуації Божу правду знає покласти, яка витягує. І знаєте, хотів би побажати, щоб всі ми мали отакий досвід, як мали ті ізраїльтяни, єрусалимляни, які прийшли, кажуть, ми його низько кинемо, ми його понесемо, ми його каменуємо. А коли Ісус Христос виголосив проповідь, кажуть, та ніхто так не говорив, жоден чоловік так не говорить, ми не могли це зробити. Аби кожен з нас мав такий досвід. Я пам'ятаю таку проповідь, у якій ніхто мені із світу так не сказав, не доніс, як ця проповідь мені донесла спасіння у мою ситуацію життя, і від того моменту я рухаюся вже в одному напрямку, у напрямку до любові Божої, до спасіння. І хочу, щоб за мною так ішли тих, кого я люблю і кого вчуся любити. Ми сьогодні дякуємо за те, що проповідь Божого Сина найкраща відтворилася в апостолах, живе далі в церкві, і ми молимося за проповідників. Тих, які говорять з амвона, і тих, які мають говорити на місці свого життя. Молюся за вас, ви моліться за нас, проповідників. Амінь.